Смертна кара в Україні існувала де-факто до 1997 року, де юре до 1999 року. І фактично в ті часи, знаємо ці лихі 90-ті роки, тоді це 93 стаття Кримінального кодексу, умисне вбивство, але там друга, третя і далі статті з обтяжуючими обставинами. Середня статистика була приблизно 200-220 осіб на рік засуджувалося до смертної кари, розстрілювали їх. Після припинення, скажімо, застосування, приведення вироків у виконання, ці особи продовжували отримувати вирок, але він був замінений на довічне позбавлення волі. І Україна мала приблизно 2000 таких засуджених осіб станом на, умовно, 2010 рік. Це, ну, мабуть, найбільша в Європі кількість довічників, тому що я думаю, що ні Росія, ні Білорусь навіть не мають приблизно такого співвідношення кількості довічників до, скажімо, до загальної кількості населення і загалом, щоб кількість вимірювалася там 2000. Це унікальні випадки можуть бути, ну, я вважаю, там декілька десятків осіб може бути, там до сотні, не більше. Решта має бути переглянута за вироками і, відповідно, мають бути інші програми і або заміна покарання, тому що є довічники, які перебувають понад 35-37 років в місцях несвободи, відбуваючи покарання. Уявіть собі, у нас максимальний термін позбавлення волі без довічного – це 15 років.
Угу.
37 років, тобто особа перебуває вже два максимальних терміни і продовжує відбувати покарання без на сьогоднішній день реальності вийти живим, тому що зараз може бути заміна на якийсь термін, який починається з 15 років. Тобто можуть замінити на 15, 20, 25 років уже термін від особі, яка відбула ці 37 років.